Якщо так склалося, що не запліднилась жодна яйцеклітина, що ми робимо?
Дивіться, тут треба знову ж таки дивитися з ситуацію в цілому. Якщо це перша спроба, і, до речі, я обов'язково вам задам питання, як нам з цими пацієнтами працювати. Да? Бо якщо є перша спроба, і ми тільки один раз спробували, а для пацієнтів важко, кожна спроба – це і морально дуже важко, і матеріально дуже важко. І один раз спробували, ми не отримали клітин, чи ми отримали, і ці клітини були непридатні для запліднення, чи ембріони зупинилися в розвитку, таке теж буває до п'ятої доби. Вони ж пізніше можуть зупинятися, але ми ж їх не бачимо. Ми їх бачимо до п'ятої-шостої доби, а потім або ми їх заморожуємо, або переносимо до мами. Або ми не отримали жодного ембріону генетично нормального, ми провели генетичне тестування і жодного генетично нормального рекомендовано для переносу. То далі дивляться в контексті. Як правило, я завжди рекомендую зробити другу спробу. Бо дуже багато що залежить від того пулу яйцеклітин, з яким ми працюємо. Отут треба трошки повернутися до початку, повернутися до фізіології. Знову ж таки, ми сьогодні кажемо про несправедливість. Так от про несправедливість. В зізрівання, тобто в один менструальний цикл вступає не одна клітина. Вступає їх певна кількість. В молодому віці може бути абсолютно різною, 1, 2, 3, 4 клітини може вступати, а може вступати 60-70 яйцеклітин. До фінальної стадії, до стадії овуляції дозріває одна. Ну, бо ми тварини одноплідні, народжуємо по одній дитинці. А всі інші гинуть. Більше ніколи вони не можуть бути використані. Не в минулому циклі, не в наступному вони використовуватися не будуть. І, власне, з цим пулом яйцеклітин ми працюємо в процесі стимуляції. От один менструальний цикл ми звернулися і ми їх підняли. Але цей пул яйцеклітин, він почав зізрівати за 3 місяці до цього. Жінка могла перехворіти, жінка могла приймати якісь препарати, міг бути вплив, наприклад, сильних доз алкоголю. Давайте казати правду. Да? Або з її мамою щось трапилось, коли вона була ембріончиком, а коли ці яйцеклітини закладалися. Ми не знаємо. Але саме цей пул яйцеклітин був некомпетентним, скажімо так.
Угу.
І наступний буде краще.
Угу.
І от, на жаль, на сьогоднішній день не існує таких досліджень, які б мені дозволили на початку циклу сказати, що оцей пул буде гарний, а оцей ні. Як тільки вони з'являться, я буду найкращим репродуктологом в світі. От сьогодні я, на жаль, вибираю емпірично. Тобто я бачу більшу кількість фолікулів, я кажу, о, окей, в цьому циклі ми йдемо в стимуляцію, і ми робимо, а там все погано. І я обов'язково кажу, що треба як мінімум спробувати один раз, бо один раз може бути випадковість. Два – це вже ближче до, скажімо, якоїсь правди. Якщо три підряд однакових, то це вже система. То тоді вже треба міняти тактику. От тоді вже треба шукати інший шлях, як нам це питання вирішити.